Для того, щоб зареєструватись у системі, натисніть «Реєстрація». Заповніть реєстраційні поля. Натисніть «Зареєструватися». На вказаний вами номер телефону буде надіслано код, який необхідно ввести для підтвердження реєстрації. Після реєстрації ви можете ознайомитись з можливостями сервісу на прикладі тестової організації. Натисніть «До реєстру організацій». Для того, щоб додати у веб-сервіс необхідну організацію, на панелі інструментів натисніть «Додати запис». Оберіть організацію за сертифікатом та натисніть «Далі». Вкажіть шлях до каталогу з секретними ключами, введіть пароль та натисніть ОК. Обов'язковою умовою користування веб-сервісом є підписання користувачем ліцензійної угоди, умови надання послуг. Якщо ви згодні з умовами угоди, натисніть кнопку «Підписати угоду». Поетапно підпишіть угоду сертифікатами електронного цифрового підпису. Наступним кроком є реєстрація вашого підприємства в системі. Заповніть обов'язкові реєстраційні поля вашого підприємства. Збережіть внесені зміни.